Шановні мешканці Запорізької області, у нас продовжуються роботи по відновленню зруйнованих 11 будинків. Це будівництво розбито на два етапи. Перший етап – це 4 будинки, замовником по яким виступає міська рада міста Запоріжжя. З міського бюджету виділено близько 150 мільйонів. Також заявлено з субвенцій державних близько 387 мільйонів. Тому, згідно доручення президента, ці будинки повинні відновитися до кінця 2023 року. Роботи сьогодні ведуться активно на всіх чотирьох об'єктах. Підрядниками постійно ведеться робота обласній адміністрації. Проводяться мінімум два рази на тиждень наради, на яких розбираються всі проблемні питання. Також з державного бюджету, з фонду ліквідації зруйнованого майна після обстрілів Російської Федерації виділила держава близько 900 мільйонів субвенцій. На ці субвенції агенція планує почати роботи в 2023 році і завершити, мабуть, в другому або третьому кварталі 2024 року. Це буде відновлено 7 будинків. На цьому роботи по відновленню зруйнованих будинків не зупиняються. Також продовжуються різні державні програми по відновленню і по відшкодуванню коштів мешканцям, які постраждали внаслідок обстрілів, і відновлення об'єктів інфраструктури.
Ми знаходимося на об'єкті вулиця Зестафонська, 10. Тривають роботи по відновленню будинку після попадання ракетних ударів Російської Федерації. Наразі на об'єкті, згідно графіку робочої сили, 37 чоловік. Кількість людей буде додаватись відповідно до відкриття нових фронтів робіт згідно графіка виконання робіт. Термін виконання ми повинні це виконати до кінця року, щоб все було завершено. Повністю це буде і зовні, і фасад, і внутрішнє опорядження, і благоустрій, і заміна мереж.
Сьогодні тут працює підрядна організація «Стройінвест». Виконані буквально 90% всі демонтажні роботи, які були внаслідок обстрілу. На сьогоднішній день ведуться роботи по усиленню основних несучих конструкцій будинку. Також ведуться роботи по покрівлі. Цей будинок ми плануємо закінчити до кінця 2023 року і надати людям нове комфортне житло.